Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ЗСУ у разі можливості відразу ж здійснюють вогневий вплив на логістику супротивника, каже військовий експерт. Ракети «Хаймерс» не дістають до виїзду з Криму, вони важко дістають до лівого берега річки, тому Україна розвиває партизанський рух. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов на своєму ютуб-каналі 15 серпня. До речі, за можливості там, де було реально, ми завдавали ударів. Згадайте розгром ешелону, який прибув із Криму і не встиг розвантажитися. Ми його обстріляли, після чого він почав детонувати. Другий ешелон після першого ж нашого пострілу одразу повернувся до Криму. Згадайте наших партизанів, залізнична гілка на Токмак пошкоджена, Росія тралами возить важку техніку, що вдвічі збільшує витрату палива та час на перевезення. Міст між Мелітополем та Джанкоєм пошкоджено, залізничний рух із Криму зупинено, у районі Куп'янська міст пошкоджено, досі немає відомостей, що його відновлено. Прямого сполучення на сьогоднішній день немає, з Кримом перервано, з Токмаком перервано, з Ізюмом перервано, сказав експерт. Жданов додав, що ЗСУ у разі можливості відразу ж здійснюють вогневий вплив на логістику супротивника. Зараз це наш коник – вибивання складів, вибивання командних пунктів та систем ППО, додав Олег Жданов. Нагадаємо, раніше військовий експерт Олександр Мусієнко повідомив, що ЗСУ заманили у пастку 10-12 тисяч окупантів на правому березі Херсонської області. Російське угруповання військ на правобережжі Херсонської області опинилося у пастці. Це виникло внаслідок дій ЗСУ. Росіян заманили у цю пастку, відрізавши від переправ. Росіяни говорили, що вони за оцінками, які можна побачити, перекинули 10-12 тисяч військовослужбовців ще додатково на правобережжя Херсонщини і укріплювали там позиції. Зараз вони ще більше виявляються відрізаними. Тому що як тільки намагаються відновити будь-який міст чи переправу, як то Антонівський, одразу по ньому завдаються удари. Тобто постійний вогневий контроль, аби логістичне забезпечення окупантів було перерване, заявив експерт. Мусієнко також пояснив, яка наразі загалом склалася ситуація на півдні України. Загалом на півдні ситуація розвивається наступним чином. Українські сили зайняли правильну позицію, це руйнування логістики, виснаження як наслідок російського контингенту, це знекровлення російської артилерії та інших видів військ у плані боєприпасів і снарядів, як наслідок створення психологічного тиску, аби окупанти або відступали і втікали, або здавалися, наголосив військовий експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.